Красуньку зараз вам покажу, ви всі будете у шокі, який гарний. У нас є четвертий Меган, я ще не знімав його на відео. Неймовірно крутий, в класному кольорі, в крутій комплектації, комплектний дуже гарно. Зараз розповім, що за автомобіль. Блін, на жаль, припилився. У нас такі легкі дощики проходили. Меган, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто тридцять конячок. Дуже цікаво буде вам зняти його рубрику «Оберти на трасі». Малесенький пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. Він код все надаємо, перевірите. Гарна машина в гарному кольорі. Ми зараз її навіть виженемо, я вам її покажу більш так повністю обійду. Класна комплектація, без ключ. Bose. Вже, вже багато, правильно? А тут ще й сто п'ятдесят дев'ять пробігу. Дистрон присутній в автомобіля. І багато-багато чого крутезного. Проекція, як ви бачите, у нас виїхала, да? Далі в нас є ще два комплекта гуми і дисків. Ну просто кукла, бомба, ракета, пушка, петарда. Ціна, друзі, п'ятнадцять шістсот. Так, ми можемо скинути по цьому автомобілю якісь гроші, але ви повинні предметно приїхати з нами поспілкуватися. По телефону торгуватися не будемо, але вживу без проблем зробимо вам знижечку. Або, можливо, знаєте, як можемо зробити? Давайте зробимо наступним чином. Є автомобіль, і нехай це буде його ціна на реєстраційному обліку. Хто розуміє, про що я кажу, це дуже вагомий аргумент. Тому що реєстраційного обліку, знижка буде в рахунок реєстраційного обліку. Тут буде одинадцять тисяч гривень. Тобто ціна п'ятнадцять шістсот діє для автомобіля на реєстраційному обліку на українських номерах зі сплатою всіх податків. Я думаю, така пропозиція вам точно буде цікава. Давайте продовжимо. Bose диски є. L E D Pure Vision оптика є. Система автоматичного паркування і передній задній парктрон присутні. Дистрон, контроль дистанції, контроль покидання смуги руху, датчик світла, сенсор дощу, складання, регулювання підігрів дзеркал, безключ на усіх дверях, включаючи задню ляду, топовий синій, гарний, красивенький перламутровий колір, дуже красиво виглядає. Автомобіль має малий шкіряний салон, тобто комбінований, найкращий, я вважаю, варіант. Дуже красиво виглядає, біла строчечка. Раніше ремені були білі, зараз типу комплектацію з музикою Bose виділили ось такими цікавими вставочками. В ідеальному стані кермо, мультикермо по магнітолі, шкіряне кермо, електростояночний тормоз, круїз-контроль, вибір режимів руху. Вона дуже сильно змінюється при виборі режиму руху, система курсової стабілізації, акустика Звичайно, що Bose. Позаду у нас є чудовий, в чудовому, перфектному стані задній ряд, обдув заднього ряду сидінь, полка, штор, шторка в багажнику присутня. Тут також у нас є камера заднього огляду. Зимова непогана резина на легкосплавних дисочках, і причому диски оригінальні, коврик в багажнику, повний комплект коврів там. Ну, прямо дуже класний стан цього Мегана. По ньому ми нічого фактично критичного не робили. Тут у ньому було зроблено незначне полірування і усунули дефекти косметичні по фарбі. Все решта тут просто чудове. Двигун заводиться, працює рівнесенько, гарнесенько. Масаж водійського сидіння присутній. Дуже <laughs> потужна техніка, якщо чесно, дубасить він на всі гроші, цей автомобіль. Так, я вже забув, де в четвертого Мегана нажимається капотик. Ага, а тут у нас під капотом і ще й замінена олива. Не забувайте, оливу теж ми замінили. Олива замінена. По факту двигун цепний, до двісті двадцять — двісті п'ятдесят тисяч лізти до цепа не потрібно. Ви просто сідаєте і насипаєте. Ну, масло в коробці перелєте, якщо вже ви захочете. Тобто автомобіль п'ятнадцять шістсот на реєстраційному обліку, не потрібно змінювати комплект ГРМ, просто сідаєте, міняєте масло в коробці, якщо вам це буде потрібно, і катаєтесь. Маєте комплект літа, маєте комплект зими, і совокупність е, цих факторів робить цю ціну не такою вже і високою. Пам'ятайте. Давайте пропікаємо. Два елемента фарбованих, і я вам відразу продемонструю, які. Чи два, чи один. От зараз згадаю. Не пам'ятаю. По-моєму, ця арка тільки. Так. Арочка має підкрас. Порог уже немає, поріг. Отут, бачите, де було піддерто, маємо показник ось такий. Хто там втратив свідомість, друзі, обережно, мої відео потрібно дивитися тільки з подушкою безпеки, бо по-іншому можна вирубатись. Правду ж ніхто не любить, правда? Ну, коротше, оцей бочок був чесанутий, його пофарбували, оцю арку. Тут все добре, проєм я також вам продемонструю, двері вже не фарбовані. Здається, що це один єдиний елемент, який фарбований, і все. Він-код. Я обіцяв, я показую, ви перевіряєте, фіксуєте, що тут все чітко. Проєм навіть і тут буде не фарбований, бачите? Тобто чітка лінія, видно, де от напилявся сам проєм, тут добре видно перехід. Тут все гуд, ну і все решта тут все добре. Фактично в ідеальному стані салон, майже в ідеальному стані легкосплавні диски, добра гума літо, нормальна зима, кришка пластик, я її не пропікаю вам, заднє крило не фарбоване, передні, точніше задні двері з водійської сторони не фарбовані.
Ні, друзі, це я не, неправильно протис, перепрошую. Крила пластмаса, пів машини пластикової. Ну і все. Тобто маємо підкрас однієї задньої арки. І так на ній є капелька шпаклівки. Не будемо нічого приховувати, показуємо так, як є. Все решта в автомобіля просто чудове. Проекція, Дістрон, лед Pure Vision, автоматичне дальнє, Bose, диски одні, диски другі, малий шкіряний салон, масаж водійського сидіння, блютузи, навігації, камера. <laughs> Ну, як би тут е, дуже класна комплектація, е, дуже класний стан технічного автомобіля, замінена олива, тобто сідаєте і печете в далеку дорогу. Ціна на обліку. Хто хоче реєструвати в своїй області, давайте так, якщо ви хочете реєструвати автомобіль в своїй області, то тоді просто ми цих триста доларів від цієї суми робимо мінус. триста доларів коштує реєстрація, ми триста доларів вам відмінусовуємо, і ви реєструєте собі спокійненько в себе вдома п'ятнадцять триста без обліку, п'ятнадцять шістсот з обліком. Два комплекта гуми без вкладень. Приїжджаєте, перевіряєте, дивитесь, кажете і забирайте. Такого Мегана, я думаю, на ринку зараз немає. Чистий сімнадцятий рік, один і шість дизельок, в гарному топовому кольорі, в дуже гарному топовому стані. З вами, як завжди, був Степан. Бережіть себе і Україну. Ютуб канал Avto Razbor. Ми знаходимося місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. І такі красуні маємо на продаж. У нас дуже багато толкових живих автомобілів. Таких ви, я думаю, ніде не знайдете ні в кого на майданчику. Малі пробіги адекватні, ми тільки таке купуємо. Ми не, не, не хочемо там е, хвалитися, але насправді ми обираємо автомобілі по принципу технічно живі. Фарба нас менше хвилює. Ми хочемо, щоб ви взяли, сервісували і ще довго і довго на ньому покаталися, а не тільки там, ой, не крашена, хочу не крашена, воно хай буде триста тисяч, може бути триста, може бути триста п'ятдесят пробігу. Ні, це не наш принцип. Наш принцип – хороша техніка, гарна жива машина, яка буде вам ще їздити і їздити. Всім добра, всім пока.